У сполуці масою три цілих одна десята грама міститься нуль цілих шість десятих грам атомів карбону, дві цілих чотири десятих грама атомів оксигену і гідрогену. Визначте молекулярну формулу речовини. Запишемо дану і вже звертаємо увагу на те, що в нас є. Які числа? три цілих одна десята грама, нуль цілих шість десятих грам, дві цілих чотири десятих грама. Це ті числа, які даються, їх треба записати в дано. Якщо говориться, що сполуки, в сполуці містяться карбони, го-, оксигени і гідроген, то вже приблизно наша сполука складається з карбона, гідрогена і оксигену. Ми тільки не знаємо їх індекси. А, далі, у сполуці масою, тобто маса всієї сполуки три цілих одна десята грама. А, і в цій сполуці міститься карбону, маса карбону нуль цілих шість десятих грама. Далі оксигену, маса оксигену дві цілих чотири десятих грама. І гідроген ми зараз зможемо знайти. Нас просять визначити формулу, тобто формула невідома. Ну, тут я, як завжди, пишу, що приблизна формула – це X, H, Y, O, Z. І для того, щоб нам далі продовжити визначати формулу, нам треба дізнатися масу гідрогена. Маса всієї сполуки три цілих одна десята грама, є маса карбону і маса оксигену. Якщо ми заберемо масу карбону і оксигену, то дізнаємось гідроген. То маса гідрогену дорівнює від усієї маси три цілих одна десята грам відняти карбон нуль цілих шість десятих грама і відняти оксиген дві цілих чотири десятих грама. І зараз порахуємо, скільки виходить. А, тут виходить, а, ну, тут виходить в сумі три, то три цілих одна десята мінус три виходить нуль цілих одна десята грама.
Все, тепер можемо виводити формулу. У нас тільки тут використовується маса, то давайте через кількість речовини. Я вам нагадаю, що є така формула кількості речовини, там, де використовується маса, це маса поділена на молярну масу. А, або, ну, тут в даному випадку молярна маса співпадає з масою атома, яку можна подивитись у періодичній системі. Так, тому Х відноситься до Y, відноситься до Z, як уже кількість речовини карбону відноситься до кількості речовини гідрогену і відноситься до кількості речовини оксигену. Замість N ми підставляємо маса поділена на молярну масу. Х відноситься до Y, відноситься до Z як. Уже замість цієї букви N ми підставляємо маса карбону поділена на молярну масу карбону. Маса гідрогена поділена на молярну масу гідрогена. Масу оксигена поділена на молярну масу оксигена. Все, тепер підставляємо числа. Маса карбона у нас є нуль цілих шість десятих грама. А молярна маса, це можна подивитись у періодичній системі. Знаходимо карбон, у нього е, молярна маса карбона співпадає з відносною атомною масою, це дванадцять. Поділити на дванадцять, тільки молярна маса вимірюється в грам на моль. А маса гідрогена ми знайшли нуль цілих одна десята грама. А молярна маса також співпадає, дивимося у періодичну систему, тут один грам на моль. А маса оксигена нам дається дві цілих чотири десятих грама, молярна маса у періодичній системі п'ятнадцять і дев'ять, ми заокруглюємо шістнадцять грам на моль.
Далі ділимо. Коли ми ділимо, то грами поділені на грами, вони скорочуються, залишаються молі. То х відноситься до y, відноситься до z як? А, так, якщо ми поділимо нуль цілих шість десятих на дванадцять, виходить, зараз, нуль, зараз, щось, нуль цілих шість десятих на дванадцять, нуль цілих нуль п'ять моль. нуль цілих одна десята на один, нуль цілих одна десята моль. дві цілих чотири десятих на шістнадцять, нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Знову, ми отримуємо числа, ну, ці молі можна тоді їх використовувати як індекси, ставити, але а, вони тут не цілі числа. Нам треба отримати ціле число, тому ми обираємо найменше число і ділимо на нього всі числа. Найменше число в нас нуль цілих нуль п'ять моль, то ми от зараз пишемо х підноситься до y, відноситься до z, нуль цілих нуль п'ять моль поділити саме на себе виходить один. нуль цілих одна десята моль поділити на нуль цілих нуль п'ять моль буде два. А нуль цілих п'ятнадцять, нуль цілих п'ятнадцять сотих моль поділити на нуль цілих п'ять десятих, п'ять сотих, нуль цілих п'ять сотих буде три. Тобто ось у нас такі вже вийшли індекси, що виходить, що х це один, y це два, z це три. Формула приблизно це один, аш два, о три. Ну, ми адаптуємо, можна сразу писати просто це аш два о три. Нічого не переплутали. Так. Тепер дивимось. А, Можна, до речі, перевірити, чи ось у нас є маса такої речовини. Ну, в принципі, якщо нам не дається молярна маса цієї речовини, то значить її е, найпростіша формула, вона співпадає з істинною формулою. Ну, я ось тут вже догадалася, що це задача, наприклад, не з органічної хімії. Тут може бути формула, трішечки, якщо переставити, то буде аш два це о три. аш два це о три – це карбонатна кислота. Кислота. Бо у мене відразу такий ступор, думаю, три оксигени. Зазвичай в органічних речовинах, наприклад, якщо це спирти, там один оксиген, якщо карбонові кислоти два оксигена, але три, то це треба добре подумати. Тут нам зустрілась така кислота, але ось формула, приблизна формула наша, що один карбон, два гідрогена, три оксигена. Тому, якщо ви не догадалися, нічого страшного, головне у вас ось молекулярна формула, вона така. Ну, ми напишемо аш два це о три, це буде наша відповідь. Задача два. Установіть істинну формулу сполуки, до складу якої входять атоми карбону, гідрогену і оксигену, якщо співвідношення їхніх мас становить відповідно вісім до одного до шістнадцяти. Молярна маса сполуки сто п'ятдесят грам на моль. Запишемо дано. І ось нас говориться, що наша речовина складається знову з карбону, гідрогену і оксигену. І у них є співвідношення мас. Як це записати дано? Це треба ось маса карбону співвідноситься до маси гідрогену, тільки не переплутайте, у вас ось так по черзі написано у задачі, то значить ви так по черзі й пишете до маси оксигену, бо тут слово відповідно, як вісім до одного і до шістнадцяти. Так, далі. Зараз я подивлюсь. Ага. Далі ми продовжуємо. У нас є молярна маса такої сполуки. Молярна маса. Ви можете написати, що от цієї сполуки це X, H, Y, O, Z уже дорівнює сто п'ятдесят грам на моль, або якщо ви напишете там реч, речовини скорочено, то нічого страшного.
І нам знову треба формулу. Формула невідома. Знову наша речовина, приблизна формула це X, H, Y, O, Z. Далі. У нас знову тут відношення мас, тому ми знову використовуємо а, на кількість речовини маса поділена на молярну масу, тому що якщо в нас є співвідношення мас або реальні грами, то ми можемо використати таку, бо молярна маса в періодичній системі, подивимося, і все відомо. Тому ми пишемо, що Х відноситься до Y, відноситься до Z як кількість речовини карбону до кількості речовини гідрогену до кількості речовини оксигену. Х відноситься до Y, відноситься до Z як маса карбону на молярну масу карбону. Тобто це те, що ми на минулій задачі теж писали, але так треба маса гідрогену, треба так правильно оформлювати задачу. Молярна маса гідрогену, маса оксигену на молярну масу оксигену. Треба, щоб скрізь був порядок і в зошиті так само і в задачі. Тоді менше шансів отрим... зробити якусь помилку. Далі, х відноситься до Y, відноситься до Z, і ми замість маси, оце співвідношення, нас просто вісім. вісім на дванадцять. Уже тут е, грами на молі можна не писати, просто у нас співвідношення напишемо у гідрогена один, а його молярна маса це за періодичною системою один. Ми вже сьогодні дивилися. Оксигена шістнадцять, у періодичній системі молярна маса теж шістнадцять. Далі х відноситься до Y, відноситься до Z як? Тепер що в нас виходить по числам? М зараз. вісім поділити на дванадцять. У нас тут трішечки таке поганеньке число виходить, ну, заокруглюємо нуль шістдесят сім, один і один. Так, один. Що ж нам тут робити? У нас вийшли такі числа. Ну, як завжди, обираємо найменше число, ділимо на нього всі числа. Найменше нуль шістдесят сім, Робимо х відноситься до y відноситься до z як? Саме на себе поділити це буде один. Якщо один поділити на нуль шістдесят сім, буде ось один, одна ціла сорок дев'ять. Ну ми заокруглювали, тут можна взяти півтора. І знову буде півтора. Знову в нас вийшли числа трішечки не такі. Але на цій стадії таке може бути зустрічатися. Спочатку ви найменше число ділите на, на нього всі числа, якщо після цього у вас не виходять ще цілі числа, ви подвоюєте, потроюєте, в чотири рази збільшуєте до тих пір, поки не вийде нормальне число. Ось тут я бачу, що якщо збільшити на два усі числа у два рази, тут буде два, тут буде три і тут буде три. Давайте я напишу, збільшимо всі числа вдвічі. Чи збільшимо. Це такий новий нюанс додався. Всі числа е, у два рази. Х відноситься на y відноситься до z як два до трьох до трьох. Виходить наша формула два карбона, три гідрогена, три оксигена. Перевіряємо, у нас же ж є молярна маса. Молярна маса дається для того, щоб, а, значить, тут щось не співпадає. Дивимось. Істина може не співпасти із найпростішою, тому треба перевірити. Два карбона. У карбона маса дванадцять, дванадцять помножити на два. У гідрогена маса один помножити на три, додати у оксигена за періодичною системою маса шістнадцять, шістнадцять помножити на три. Не забуваємо, спочатку ми ці числа перемножаємо, а лише потім додаємо. Тут двадцять чотири, тут три і тут сорок вісім, мабуть. Давайте, щоб не помилитись. Да, сорок вісім. У мене вийшло сімдесят п'ять грам на моль. Ну, тобто, вже приблизно, якщо у нас наша, наша речовина сто п'ятдесят грам, то у два рази більше повинно вийти. Тобто всі числа ми повинні домножити у два рази. Ну, це три аш три – це найпростіша формула, нам треба знайти істину. Чи це два аш три о три найпростіша, нам треба знайти істину. Ми можемо ось так написати. Це два аш три о три домножити на А дорівнює сто п'ятдесят грам на моль. А у нас ми вже порахували, що це, що в дужках, у нас вийшло сімдесят п'ять грам на моль дорівнює сто п'ятдесят. Я перегортаю, трішечки не помістилося. Ну, ні, давайте я краще тут, щоб ви бачили. Замість цього виразу, що в дужках, я пишу сімдесят п'ять, бо ми порахували. сімдесят п'ять а дорівнює сто п'ятдесят. А дорівнює сто п'ятдесят поділити на сімдесят п'ять – два. Ну і тут візуально видно було, що два рази треба збільшити всі індекси, тобто буде е, у два рази більше це чотири а шість о шість. Запишемо нашу формулу. Це чотири аш шість о шість. А, це буде уже істинна формула. Істинна формула. Ви можете перевірити, ну, хоча б усно, можете і письмово. Формула. Тобто а, у карбона дванадцять, маса дванадцять помножити на чотири, додати шість і додати, додати шістнадцять, тут виходить п'ятдесят чотири, а шістнадцять помножити на шість, дев'яносто шість плюс п'ятдесят чотири виходить сто п'ятдесят. Тобто в нас співпало з нашою молярною масою, тому ось така формула. Відповідь це чотири аш шість о шість. Істинна формула, яку ми шукали.